Привіт, шановне панство! Вітаю вас на своєму каналі про свої нові аромати, про свої новинки в колекції. Сьогодні буде йти мова про десять ароматів. Одразу хочу вас попросити, щоб ви поставили лайк, підписалися. Це дуже підтримає мене, а також україномовний контент. Я навіть не всі аромати встигла викласти у Інстаграм, тому сьогодні <laughs> для багатьох з них буде дебют, так би мовити, <laughs> на моїй поличці. Один з ароматів, перший, вірніше, про який хочу розказати, це Après l'Amour від Thomas Kosmala. Après l'Amour номер чотири. Аромат неоднозначний, дуже такий для мене дивний. І, знаєте, у кожного, мабуть, своя реальність, і я не розумію, чому його так назвали після кохання. Як можна так <laughs> кохатися, щоб потім так пахло, я не знаю. Аромат мускусний, і при тому, що я дуже люблю мускуси різноманітні і багато, ну, більшість мускусів мені дуже заходить, тут мускус дивний для мене. Превалює тут нота така, яка є в Narcosis Vertus, можливо, ви знаєте цей аромат. І от був у мене Наркосіс, і ми з ним розлучилися. <laughs> Не витримала я його напору, хоча він дуже привабливий для мене. Цей аромат, щось в ньому таке є цікаве, ну таке, знаєте, маняще щось, і при цьому і відштовхуюче водночас. Аромат про мускус, але мускус тут не такий, як у Кірки або у Тіціана Теренці, він там такий з гостринкою, ацетонистий, а тут він такий, знаєте, щільний, м'який, в суміші з амброю, є тут такий, ж, такий, знаєте, карамелізований цукор, також є лимончик, начебто цитрусові якісь, я відчуваю. Взагалом аромати такого напрямку зараз дуже в тренді і, мабуть, потрібно якось пристосуватися, щоб їх носити, тому що вони в шлейфі дуже сучасні. І, як не дивно, на нього я отримувала вже декілька компліментів. Їх, цей аромат помічають люди, і в шлейфі він, мабуть, красивий. А носити його тут біля обличчя мені дуже складно. Тому я вирішила поки що наносити його подалі, і, можливо, згодом я якось чи звикну до нього, чи щось там у нас буде, хімія <laughs> станеться, і у нас буде любов. І буде і, і після любові, як тут в назві написано, я не знаю, ну як його так назвали, <laughs> це для мене загадка. Ну, ось такі мої враження про цей аромат. Наступний аромат це By Kilian, називається L'Heure, L'Heure Verte. Аромат, який на мене справив дуже класне враження, я від нього, ну, в захваті просто. Якщо Angel Share – це більш така жіноча алкогольна версія, то це версія в сторону чоловічу. Але я її прекрасно бачу і на жінках, і тут такі ноти, які постійно хочеться до них принюхуватись, розгадувати. І цей аромат, він, ну, найкращий, мабуть, аромат на тему абсенту, який я слухала. Можливо, ви знаєте аромати на тему, на, на тему абсента, на тему алкогольні аромати взагалі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду, буду дуже вдячна, тому що от прямо зараз мені заходять алкогольні аромати. Аромат, в цьому ароматі дуже багато таких небезпечних, я би, для мене небезпечних нот. Наприклад, там полинь тут є, але вона зм'якшена. Тут є аніс, але він мене не напрягає. До анісу в мене таке дуже специфічне відношення. Я пам'ятаю, у мене був аромат Лулу від Кашарель, і я просто, він, він мені виносив мозок, я від нього позбавилась. Хоча він шедевр, хоча у нього багато поцінювачів, але я не витримала. І ось там я відчувала дуже сильно цю нотку анісу. Так от тут аніс, який хочеться вдихати і вдихати. Е, також тут е, деревні ноти, ваніль, е, все це якось, знаєте, е, пачулі, така багата піраміда. І я не можу вичленити, прямо так от взяти і сказати, що якась мені тут нота найбільше сподобалась. Ні. Ці всі ноти якось одна за одну чіпляються і плавно перетікають. Дуже класна композиція, гармонійна. І для мене цей аромат, знаєте, на особливий випадок якийсь. Дуже подобається, прекрасний, я прямо в захваті. Наступний аромат який у мене на повсякдень зараз я його ношу, але не тому, що він якийсь звичайний чи банальний, а тому, що я його дуже-дуже люблю. Аромат, який, з яким я знайома давно, але в повнорозмірному флаконі, це в мене ось вперше я його придбала, я про нього вже казала в ностальгічних ароматах. Можете подивитись це відео попереднє. Так от цей аромат, це про мускус, такий мережевний, дуже жіночний, тут не заявлений, тут просто я бачила піраміду, написано фруктові ноти, я тут відчуваю персик, тут є замша, щіпка ілангу. Дуже-дуже-дуже приємний для мене аромат. Один раз я одягла рубашку, ну десь там я її носила декілька днів назад, і я її одягаю, чую аромат від рубашки. Я думаю, боже, що це за аромат? І в мене така паніка, тому що я багато ароматів ношу, і де, деякі змішую, наслаюю, і, а цей аромат просто мене так вразив, <laughs> я думаю, що це таке? І починаю думати панічно, що це за аромат. І тут я згадую, що це Royal Muska, я видихаю і е, <laughs> радію, що цей аромат у мене, його не потрібно міксувати ні з чим, він самодостатній, він класний, він приносить мені задоволення і радість. Ось <laughs> познайомтеся ще ближче з ним через мій огляд. Наступний аромат Ciel Magnolia. Аромат сто відсотків, ну, хай буде дев'яносто дев'ять відсотків, це клон Fleur Narcotique. Я про цей аромат почула у, у відео Марини Імбири. Вона робила огляд на там деякі семпли, деякі аромати, і серед них був цей аромат. Це новинка двадцять другого року, і там ціла, ціла лінійка у них. Я ще не, не познайомилась з іншими ароматами, ну, досить цікаво, мабуть, ну, цей вже я від цього аромату в захваті, мені дуже подобається. Тут така кришечка, наче камінчик такий шершавенький, і сам лаконічний флакончик милий, аромат досить стійкий, шлейфовий, яскравий, білоквітковий, цитрусовий. Ну от, якщо ви знайомі з Fleur Narcotique, то я його навіть описувати не буду, це дуже схоже, ну, можливо, трошки солодкуватіше. Що мене порадувало, що Кінзо зробили такий аромат. Мене давно я вже від Кінзо нічого такого не очікувала. І ось, будь ласка, рекомендую спробувати, якщо ви любите Fleur Narcotique. Наступний аромат в моєму огляді — це Moscow Mule, аромат від Juliette Has a Gun. Цей парфум про горілку і лайм. Такий є, ну, начебто джин-тонік, ну, такий коктейль алкогольний, чи як він там називається. Аромат дуже такий позитивний, цитрусовий. Горілка тут, до речі, мені не здається холодною, він не прохолодний, він, це як тепла горілка мені тут так видається, <laughs> здається. Дуже цікавий, але ж оці перші ноти лайму і горілки, вони десь, ну, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин я їх відчуваю, а потім аромат переходить в базу не парфум, не парфуму. Знаєте, такий аромат. Також Джульєта, Джульєти Has a Gun. І е, також у мене ще є схожий аромат, ну як схожий, вони на початку різні, це Pearce Ink, Pierce Ink і про, аромат про грушу. І там така, така ж сама ситуація. Груша швиденько злітає і залишається база не парфуму. Ну, я нічого проти не маю, тому що не парфум я люблю цей аромат. До речі, розкажу таку історію, поділюся з вами. Я купила не парфум в дві тисячі двадцять першому році осінню, якраз після того, як переболіла ковідом. І моя подружка, вона його мала, і я і їй купила. Вона у мене замовила через мене. І яке було здивування моє, коли вона мені через тиждень позвонила і сказала, що це не той парфум, і вона хоче його повернути. Я, звісно, розсердилася, але ж нема чого було <laughs> робити. Я вернула, у мене залишилось два парфуми цих. Він дійсно був як вода, дуже схожий на молекулу, щось там десь, якщо глянути вдалечінь, можна було побачити, унюхати. І я так була така <laughs> розгублена, знаєте, цією такою негарною ситуацією. Парфум купляла на мейкапі. Не кажіть мені, що там на мейкапі підробки. У мене, я, ну, біля п'ятнадцяти років вже там замовляю, у мене ще такого не було, щоб я там на мейкапі мені якусь щиру підробку продали, такого не було. І я розуміла, що ну, щось не так з ароматом, але ж ну, у мене недовіри до сайту не було, я навіть не писала їм там нічого. І пройшло десь біля року пройшло, і аромат змінився до, не знаю, <laughs> він став таким насиченим, мускусним, а та моя подруга, яка, яка мені повернула його, вона мені просто е, привезла старий свій флакончик, який був більш кремовий, а мій флакончик був такий білий-білий. І вони от відрізнялися що зовні, що всередині. Я понюхала і дійсно мені ну, нічого було робити, я її забрала цей флакон. Вже, звісно, я використала сама один флакон і один флакон розпила. І ось останній продавала, залишок у мене був там тридцять мілілітрів, і у мене замовили його. І я його так нюхала і відчувала, який він став насичений, мускусний і класний. Тому, якщо ви купляєте щось і вам здається, що це як вода, от так з молекулами часто дуже виходить. Я, я, наприклад, другу молекулу зовсім не відчуваю, а першу добре відчуваю. Але, може, якщо у мене ця друга молекула постоїть рік, <laughs> а може і два, може і вона якось заграє цікаво, не знаю. Ну, ось така історія. Наступний аромат е, новий – це Доктор Gritti Pomelo Sorrento. Аромат, який е, дуже яскравий, е, дуже яскраве помело, грейпфрут солодкий такий, він не гіркий, ну, може трошки, там, знаєте, таким нюансом, фоном, е, щоб це було зрозуміло, що це грейпфрут, що там від грейпфрута щось є. Помело дуже яскраве, дуже відчутний зелений чай тут всередині, білі квіти тут відчуваю, ветивер мені лоскоче нос. Тут є в піраміді і амбра, і ірис навіть є, дуже цікавий аромат, і мені подобається в ньому, знаєте, такі, от, я його наношу коли на шкіру, він зі шкіри дуже класний. Там є такий момент, коли така в'язкість начебто в ньому всередині. От коли ви там їсте хурму недозрілу, от в цьому ароматі передана от, оцей момент такої начебто не аскоми, а в'яз, значить, в'язкий-в'язкий такий момент. Мені він дуже-дуже подобається тут.
Хоча, на перший погляд, він мені здався банальним, свіжим, банальним свіжаком. А зараз просто він заграв, набрався сили за декілька місяців, що він у мене. І я насолоджуюсь ним. Стійкість і шлейф також краще стали. На початку він мені здався зовсім нестійким. Зараз, ну, десь чотири-п'ять годин я його відчуваю. Дуже цікавий, на літо буде просто супер. Наступний аромат – це Si Intense. Взагалі я не фанатка Armani Sì, але цей аромат мені зайшов. І, і сподобався він мені за рахунок полині, яка тут заявлена. До речі, і в Кіліані полинь, ну там така м'якша полинь, а тут така вона гостренька, така терпка нотка, така вона мені дуже подобається. І е, я впевнена, що взимку він буде просто чудовим, але е, і в спеку мені здається, що він може розкрити оту яскраву гарну смородину чорну, яка тут також заявлена, а також троянду і пачулі. Ну, цікавий аромат, я його, я його спробую ще влітку, він повинен гарно розкритися, так мені здається. І ще один аромат, на який я натрапила ем, випадково. Я шукала вишню, а знайшла сливу. Табака, Tobacco Tonka Bean від Banana Republic. Аромат, бренд бюджетний, але ця лінійка типу Icon Collection, якась там luxury типу. Але ж, ну, скажу так, все мені подобається в цьому ароматі від флакону до вмісту, крім стійкості його. Значить, аромат, він мене просто вразив своїм звучанням класним і нагадав ще один аромат. Аромат про сливу, про ці такі бальзамічні боби тонка. Тут є і алкоголь, і ваніль, алкоголь такий, начебто горіховий лікер, і тютюнові листя, але тютюну, ну, зовсім-зовсім, знаєте, така щіпочка маленька. Дуже класний. Ну, таке вже було, і я думаю, на що він, що він мені нагадує? І він мені нагадав Side Effect від Initio. Ну, прямо один в один. Він у мене був в колекції, і ось цей аромат мене спонукає повернути той Side Effect.
Дуже сподобався. Я хочу все ж таки ще і Dark Cherry собі купити в колекцію, хоча я м, знаю навмання, що аромат, аромати з цього бренду, вони не стійкі, але дуже, от, композиція сама дуже класна. Тому подивіться, можливо, так, вам також сподобається. Слива чудова просто. Так, і ще один аромат. Це клон Бакари п'ятсот сорок. І мені здається, найвдаліший клон, і причому один з самих бюджетних. Френк Олівер Pure Addiction. Аромат, який я не буду довго на ньому загострюватися чи залишатися. Ноти такі самі заявлені, як і в Baccarat Rouge. Тому, що хочу сказати, стійкість у нього три-чотири години. Так, побалуватися, якщо немає, ну і звісно, щас, зараз <laughs> у місті у нас, ну, в будь-якому транспорті пахне суцільна бакара, розумієте? І люблять, люди люблять цей, ці аспекти йодисті, бинти, це, цей цукор, вату цукрову, все це люди люблять, і тому аромат залишається, і бакара в тренді, і такі аромати ще будуть довго, мабуть, випускати, такі клони. Ну і хай випускають, нам будуть наші гаманці економити. Наступний аромат – це Фантомас від Nasomatto. Аромат також дивовижний. Я почала з дивовижного аромату і закінчую. Це останній в огляді буде. Аромат, який... Ой, трошки він, треба протирати його. Я його протираю, протираю, він не протирається. Цей аромат дуже буде влучним на літо. Він про таку яскраву, сочну, металічну диню. Аромат такий неоднозначний в тому сенсі, що він, знаєте, якийсь біполярний у мене. Він в одному ключі з Den Delete від Лютанса, ну, тільки від Лютанса мене прямо нудило. А цей аромат такий погран... прикордонний, я би сказала так. Він з однієї сторони приваблює, а іншим чим-то відштовхує. Так мені пахне в операційній, так мені пахне в приміщенні, яке стерилізували таким стерилізатором, знаєте, от, ультрасиня лампа або ультрафіолетова.
Ось такий от специфічний, от тут є такий натяк. І тому е, ця лампа стерилізує і вбиває все, е, всі живі організми, і погані, і хороші. Ну, коротше, <laughs> мертві бджоли не гудуть. Аромат, ну, мені здається, якимось неживим. Ось говорить про Ганімед, що він там такий, немає життя в ньому. Мені Ганімед нормальний космічний аромат, <laughs> а цей, ну, точно не живий. Але ж у ньому є оці гарні, хороші сторони, це оця соковита диня дуже класна, свіжа. Тут є озонові ноти, тут є повітря, морське повітря, морська вода. І він при цьому, не дивлячись на те, що він такий начебто об'ємний, повітряний, але дуже шлейфовий, дуже стійкий, просто вічний шлейф, шлейф дуже гарний. Я його також ношу подалі від лиця і таким чином можу з ним співіснувати, з цим ароматом. Також я вважаю його стильним, він підійде для якихось таких неординарних особистостей. На кожен день навряд чи, а так інколи, знаєте, коли щось таке етаке хочеться і не знаєш що, то ось оце, мабуть, підійде. І на літо буде дуже гарним варіантом. Ось такий мій огляд сьогодні був. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви, можливо, ви знайомі з цими ароматами, що у мене сьогодні були, як вони вам. Напишіть про ваші новинки, можливо, ви щось придбали цікаве в останній, в останній час. А я хочу попрощатися, сказати, що ми скоро зустрінемось. Сподіваюсь, що ми всі доживемо до нашої перемоги, що контрнаступ буде успішним. Всім бажаю Божої охорони, захисникам, захисницям, всім українцям і українцям всередині, і ззовні, і, і українцям подумки. До скорих зустрічей. Слава Україні!